Таке.
Да, понад півсторіччя Північна Корея під санкціями через ядерні випробування. Її економіка дедалі занепадала, а більшість населення ледве зводила кінці з кінцями. Як живеться на півночі півострова під крилом Пекіна та Москви? Як КНДР заробляє чорну валюту на ядерні розробки та чому економіка Пхеньяна зросла на тлі застосування зброї Росії? Подивимось розлогий матеріал, а потім будемо продовжувати обговорення цієї теми з політологом в нашій студії.
Нафта та її продукти, автівки, трактори, вугілля, хімікати, яхти, предмети розкоші – все це заборонено ввозити до КНДР, адже країна під масштабними санкціями. Проте все це не заважає Кім Чен Ину будувати величезні пам'ятники, а головне – утримувати мільйонну армію та фінансувати ракетні та ядерні випробування. Допомагає диктаторському режиму тіньова економіка, вибудована в КНДР. Крадіжки криптовалюти, кібератаки, контрабанда вугілля, торгівля наркотиками, виробництво фальшивих доларів і сучасне рабство. Усе це процвітає в Північній Кореї. Північнокорейські хакери з 2017 року викрали криптовалюту на суму близько 3 мільярдів доларів США. Ці гроші режим спрямував на розвиток ядерної та ракетної програми КНДР, йдеться у звіті Microsoft. Проте злочинною діяльністю займаються тут не лише окремі люди, вона процвітає і на державному рівні. Пхеньян за допомогою контрабандних схем придбав кілька машин для друку доларів тієї ж моделі, яка виготовляє справжні банкноти. Надруковані фальшивки роздавали дипломатам, а ті в Китаї міняли їх на справжні долари. Відтоді в обігу може бути кілька мільйонів таких фальшивих купюр, кажуть фахівці. До того ж, китайські компанії переносять виробництво на дешеві фабрики в КНДР. Їхні працівники нерідко працюють у нелюдських умовах. Тож, якщо на футболці написано «зроблено в Китаї», є ймовірність, що її виготовили у Північній Кореї. Разом із текстилем Пхеньян незаконно експортує нафту, вугілля та зброю. Головні клієнти – країни Африки та Близького Сходу. Та чи не найжахливіше, що більше 2 мільйонів громадян КНДР перебувають у сучасному рабстві. Їх продають як робочу силу до Китаю, Росії та інших країн. За це режим Кім Чен Ина, за оцінками фахівців ООН, отримує мільярди доларів. Та найбільше відродження економіці КНДР забезпечила торгівля зброї з Росією. За даними Bloomberg, торік ВВП Північної Кореї зріс на понад 3% у порівнянні з попереднім роком. Після того, як Москва отримала від Пхеньяна балістичні ракети, вона відновила експорт нафти до КНДР. Також Росія постачає продукти харчування та інші товари першої необхідності. І це не межа. Невдовзі Північна Корея може отримати щонайменше мільярд доларів від продажу артилерійських снарядів Росії, прогнозують економісти.
Південна Корея висунула вимогу вивести війська КНДР із РФ і викликала російського посла. Російський дипломат відповів, що співпраця Російської Федерації та КНДР відбувається у межах міжнародного права та не спрямована проти Південної Кореї. Про участь північнокорейських солдат у війні проти України та допомогу Пхеньяна Москві будемо говорити з політологом, президентом аналітичного центру «Політика» Олегом Лісним. Тож, пане Олеже, доброго ранку, ми вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Олеже. Да.
Доброго ранку.
Значить, питання перше. КНДР входить в топ-5 країн, на які найбільше наклали санкції. Там їх майже там 2200 обмежень. Чи є ще якийсь дієвий інструмент, як змусити їх перестати допомагати Росії?
Ми повинні розуміти, що санкції, вони тоді є ефективними, коли їх не можна обходити. Кейс російський зараз нам показав, що це можна робити, корейський тим більше, до цього ще іранський. І зрозуміло, що така держава, як Північна Корея, не могла б існувати без тісної підтримки Китаю. Тобто, коли ми знаходимо в корейських ракетах деталі, які вироблені десь за межами не тільки Кореї, але й Китаю, то ми розуміємо, як вони туди потрапили. Звісно, що це передає їм туди в той чи інший спосіб Китай. Тому якби Китай не підтримував Північну Корею, то давно б забули, де вона знаходиться на карті. А тепер її ще підтримує і Російська Федерація. Тому дієвим механізмом це було б повернення сили міжнародного права. Так, це глобально, але це треба зробити, цього вимагає і пропонує Україна. З іншого боку, ну, з українського подивлюся, санкція виглядає наступним чином. Південна Корея має не тільки викликати російського посла, присилати нам знімки, розповідати про те, що перекидають до нас корейських військових, а передати нам конкретну кількість дуже непоганої зброї, яку Південна Корея виробляє, в тому числі танки.
А ми, пане Олеже, ми про це, до речі, поговоримо обов'язково. А от зараз ви згадали, що в Росію перекидають зараз військових з Північної Кореї, і от у Росії спіймали вже військових КНДР, які втекли з місця розташування. Про це повідомляє Армія ТВ. Відомо, що цих солдатів кинули на штурми на Курщини. І отут от у мене от два одразу запитання. Наскільки їх будуть часто використовувати для фронту, це перше. А друге, чи є у них взагалі мотивація? Зрозуміло, що росіяни там, мабуть, за гроші воюють здебільшого, да? А як заохочувати товаришів з Північної Кореї?
Ну, у вас в сюжеті показано було, як їх заохочують. Їх просто продають як рабів, і про їхню мотивацію, про їхній емоційний стан там не йдеться. Тобто тебе відправили в одну сторону і як хочеш там і викручуйся. З іншого боку, я дивлюся на оці кількісний показник, мене зараз менше цікавить насправді, тому що він ще не доведений, він може бути великий, може бути менше, але зараз ми спостерігаємо за тим, як Путін дає сигнал суспільству своєму, а також нашим партнерам, що він може робити все, що завгодно, що він формує коаліцію країн, які будуть воювати з Заходом. І от Захід має на це відреагувати, тому що це не бірюльки, та це не 12 тисяч корейських солдатів, які десь там будуть бігати по Курщині і не знаючи ні мови, нічого, вперше зустрінуться з українськими якимись там снарядами, і їхня історія на цьому закінчиться. Ні, це набагато глобальніша проблема, і тому Україна і апелює до світу, що це вже ескалація, якої вам ще ескалації потрібно? Це входження ще однієї країни в війну, і ця війна вже розширюється, і наслідки будуть дуже негативні, тому що ви правильно в сюжеті там сказано, що їжу передають і все, але ж і технології передають. А технології, вони направлені будуть не лише проти України на нинішньому етапі. Да? Тому що для Північної...
А як світ має відреагувати? Як світ має відреагувати, от ви кажете? Має відреагувати. Як?
Ну, в українському кейсі, це мені запитання задають вже третій, четвертий день. Якби я чітко знав, то, мабуть, би я не тут сидів, правда ж? <laughs> Але в українському контексті я сказав, що має робити. В загальносвітовому я не знаю, що можуть ще зробити, тому що зараз світ, ну, як я називаю, травоядних. Тобто умиротворення, констатація факту, зауваження,
У нас, судячи з усього, проблеми зараз зі зв'язочком.
Так, да. Щось у нас зв'язку.
Зараз ми спробуємо перевантажити зв'язок, і ми продовжимо спілкування.
Да, слухай, ну якщо продовжувати цю тему, там, де військові тікають з Південної Кореї, то це ж нормальна практика, вони там тікають і, точніше, з Північної Кореї в Південну Корею тікають, і десь вони там були вже і в Ірані, і в Ірані вони тікали. І зараз же навіть, я думаю, що нашій країні треба провести якусь правильну співпрацю з Південною Кореєю, щоб зрозуміти слабкі місця військових Північної Кореї і вже, ну, змушувати їх переходити. Знаєш, як переходьте до нас в полон, тут є тепла їжа, да, якої ви не завжди їли.
У мене таке дуже інтересне питання, до речі, хотів задати.
Угу.
От дуже інтересно, коли будуть Північні корейці будуть попадати в полон до нас, на кого ми їх будемо міняти?
Угу.
От, таке дуже інтересно. Тобто вони будуть попадати, нам ж треба буде якось їх збирати, на кого міняти, кому вони просто фактично потрібні.
А ти знаєш, я думаю, що
Це ж
Південній Кореї. Я думаю, що вони потрібні Південній Кореї. Там є політичне питання, певне, да, що, дивіться, вони можуть їх притарабанити до себе в Південну Корею, показати, що світ інакше, ніж вони собі уявляють в Північній Кореї. А ми в цей час від Південної Кореї можемо просити, оскільки Південна Корея ж там четвертий постачальник, здається, зброї в світі, якщо я не помиляюсь, ну, можемо просити якісь плюшки для себе. 155-й калібр, 122-й калібр, що вони там виробляють.
як це інтересно просто. Отже, а давайте прямо з цього питання ми зараз розпочнемо. Ми знову вітаємо вас, пане Олеже, у нас в ефірі. Скажіть, будь ласка, тільки що ми з Олексієм спілкувалися про те, якщо будуть північнокорейці будуть попадати в полон до нас, як ми їх будемо міняти, на що ми їх будемо міняти, кому вони потрібні і так далі, і так далі.
Вітаю.
Що з ними робити?
Я можу припустити, що це не найкращий обмінний фонд, тому що це не чеченці, яких відразу міняють, не кадирівці, скажу так, буде коректніше. Тому, ну, це буде навантаження на нашу пенітенціарну систему, тому що навряд чи вони захочуть додому їхати там, де голодно і холодно. У нас годують, у нас одягають, дають роботу і не б'ють. Тому, можливо, вони сюди будуть намагатися їхати як на курорт, і, можливо, нам треба проводити корейською мовою пропаганду, що здавайся, у нас краще, у нас, крім рису, є ще дуже багато смачного, і точно ти будеш жити краще, ніж у себе. Можливо, так, тому що це гібридна війна, повинні бути гібридні заходи. Ну, з іншого боку, треба, знову ж, я трошки застав вашої розмови, ну, Південна Корея нам має передати засоби, які б унеможливлювали існування цих солдатів на нашій території.
Дай Боже, щоб іменно так і було. Будемо <laughs> спілкуватись з нашими друзями. Отже, ще одне питання. КНДР минулого тижня заявила про мобілізацію майже, там, здається, 1,5 мільйона громадян.
Угу, да.
Їх продаватимуть росіянам, чи все-таки вони готуються воювати із Сеулом?
Ну, я думаю, що це багатошарова проблема, тому що диктатори дуже люблять грати в солдатиків, і зараз як найкращий привід, тому що я думаю, що всі зараз перевіряють на слабо цивілізований світ. Зараз, ну, Сполучені Штати, вибори їм ні до кого, тільки до себе. Да? І оці всі щурі, які раніше сиділи по норкам і боялися щось робити, зараз відчули, що можна погратися м'язами і заробити на цьому. Так? І тому Північна Корея не є виключенням, вона грає регулярно. Але я впевнений в тому, що великої кількості такої, як вони зібрали, вони не будуть відправляти в Росію, тому що, по-перше, боєздатних підрозділів в Північній Кореї не так багато, а війна все-таки у них може бути щодня виникнути в такій ситуації. Тому вони будуть відправляти такий ресурс обмежений за великі гроші на російську територію, отримуючи гроші, і те, що повернеться, той матеріал, який повернеться, той буде досвідченим, і він може виступити в якості інструкторів насправді для того, щоб готуватися до сучасної війни. І це знову ж таки повинна Південна Корея на це дивитися, тому що в першу чергу це їхній ворог, і в першу чергу це буде проти них. Тому зараз всі заробляють на війні, на превеликий жаль, на війні, яка, на превеликий жаль, відбувається на нашій території.
Ну, якщо одні заробляють, то інші можуть нам допомогти. Дякую, пане Олеже. З нами на зв'язку був Олег Лісний, політолог, президент
Дякуємо дуже.
До побачення.
аналітичного центру «Політика». Дуже вам дякуємо.